ОПТИМІСТ, то що будемо робити? Ми цю роботу ніколи не зробимо.
Офринко, в мене є ідея.
Яка?
Дивись, там робочі. Давай з ними домовимося, щоб вони зробили роботу замість нас.
Ага, а вони ж то гроші за роботу захочуть, ти про це не подумав?
Ай, ну та, не подумав.
Ех, а дід казав, що гроші валяються під ногами, але треба вміти їх під... ОПТИМІСТ? На чому ми стоїмо?
На чому?
А на чому ми сидимо?
На чому?
ОПТИМІСТ, на палетах!
І що?
Ти що, не знаєш, що одна палета в Польщі 70 злотих коштує?
Скільки?
Давай скажемо робочим, що це наші палети, віддамо їх їм, а вони нам за це утеплять стіну.
А татові твоєму скажемо, що це ми стіну утеплили, а він за це нам дасть гроші, і ми повернемося на Україну. Геніально!
Робим!
Я перепрошую, молодий чоловіче, у мене є до вас дуже цікава пропозиція. От ходіть зі мною, зараз моя жінка вам розкаже все детальніше.
Дивіться, палети 70 злотих, ви це знаєте? Ми вам хочемо їх віддати, але за однієї умови.
Ого, ви все зробили?
А ви що, в нас сумнівались?
Ну, ви блогери молодці.
Дуже дякуємо.
Що, молодці ми з тобою?
Ага, коли голова на плечах, то можна і на будові фізично не працювати.
Ну так.
<laughs> Повертаємося на Україну.
Ой, чекай.
Алло, Каріна.
Ви коли були на будові, не бачили палетів?
Ні, не бачила, краще робочих попитай.
Добре, зараз запитаю.
Нам срака.